Пожаю здоровье, Александр Станиславович. Пожаю здоровья, пане президенту Украины, Верховный командующий Сбройных сил Украины. Как справа? Угрупование Сбройных сил Украины продолжит ведение операции на территории узкой области. За сегодняшнюю добу э, наши войска просунулись на крымских напрямках от 1 до трех километров. Взята э, контроль над 40 квадратными километрами территории. І на сьогодні 74 пункта пункти знаходяться під нашим контролем. Бої ведуться по всій лінії фронту. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо видання операцій. По перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам Передайте від нас від мене особисто привітання. Дякую їм за службу. Таку героїчну. По друге, дякую, що поповнюєте. Наш фонд обміну, це важливо, ми зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків. Всі заходи здійснюється відповідно до плану. Добре, дякую. Будемо на зв'язку.